Сесія Первомайської міської ради 23 листопада розпочалася з вручення військових нагород родинам загиблих первомайських героїв.
Нагороди, призначені за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, а також за самовіддане виконання військового обов'язку, посмертно отримують солдат Крутогузов Даніїл Олексійович, 20 грудня 1999 року народження, стрілець-зенітник першого зенітного ракетного взводу, першої зенітної ракетної батареї, зенітного ракетного артилерійського дивізіону військової частини А-0501. Даніїлу було всього 24 роки. Згідно указу президента від 14.06.2023 року нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Орден «За мужність» третього ступеня та орденську книжку передається його матері Деменковій Ользі Олексіївні. Та старший офіцер відділення обліку мобілізаційної роботи майор Віталій Куренний.
Куренний. Тримайтесь, ми сильні. Тримайтесь, ваш син.
Солдат Хатинський Дмитро Петрович, 30 жовтня 1986 року народження. Гранатометник 3-го стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу згідно указу президента від 14 червня 2023 року нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Орден «За мужність» третього ступеня та орденську книжку передається його дружині Хатинській Олені Дмитрівні. Сержант Бардаков Сергій Григорович, 29.04.1979 року народження. Номер обслуги 3-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу, орден «За мужність» третього ступеня та орденську книжку передається матері дружини загиблого Савченко Катерині Петрівні.
Родини загиблих порушили питання достойного оформлення алеї слави. Міський голова пояснив, що весною розпочнуть всі роботи з облаштування.
Вже, на жаль, не судилось побачити. Але ім'я.
Далі перейшли до порядку денного, але жодне рішення не можна було зважено прийняти. Суперечки та звинувачення унеможливлювали конструктивне з'ясування питань. Навіть прийняття програми розвитку культури деякі депутати загальмували. Надзвичайно емоційна сесія не обмежилася одним зібранням.
Ні, ну да, поступила пропозиція зробити перерву. Он все вже депутати розходяться, тому що той бардак, який ви устраиваєте, бачите, не влаштовує.
Скажіть, який бардак? 200 тисяч на книжки.
На книжки, на українські книжки під час війни, да.
Віктор Анатолійович, вони росіяни зайшли на територію України і спалили всі книжки українські.
Оце ж і є, Віктор Антонович, інформаційна політика держави.
Вам, конечно, книжки не потрібні, і Ніні Петровні теж.
Рашисти заходять, вилучають українськомовні і приносять російські.
Всі українські книжки спалили тепер.
Через галасливі суперечки опозиції сесію відклали, продовжили наступного тижня в понеділок, 27 листопада.
Я, на відміну від вас, на людей наплювати не можу.
Не всі питання порядку денного були підтримані. Суперечки довкола придбання відділом культури літератури українською мовою тривали. Це освітнє питання 5 разів не могли проголосувати, але врешті-решт прийняли.
Придбання книжок у них було зараз.
У нас вони всі в програмі передбачені розвитку культури, всі ці питання є насправді, але ми збільшуємо.
І там іде, і там.
Тому що багато років, ну, нам не виділяють кошти.
Але.
Також депутати запланували кошти на створення меморіального комплексу загиблим героям громади. 1,5 мільйона гривень піде на придбання автівки для військової частини та 50 тисяч для ДСНС, які займаються розмінуванням територій. Також прийняли на баланс деяке медичне обладнання, серед якого і рентген-апарат від постраждалої Куп'янської лікарні. Він має надзвичайно високі показники щодо відповідних досліджень. А ось деякі земельні питання депутати не підтримали.